Усім привіт! Вітаю вас всіх з прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю затишку вдома, мирного неба, здоров'я та щоб всі ваші цілі та мрії збувались та досягалися. Сьогодні хочу поділитися тим, що я ще рік назад навіть не думала, що таке можливо. Ось, а зараз я неймовірно вдячна та неймовірно щаслива, що я причетна до цього, що мене помічають. І сьогодні хочу поділитися те, що дарують бренди, якщо так можна мене назвати, мікроінфлюєнсеру на свята, які преспаки присилають. І хочу сказати, що ці всі подарунки мене доводять, розчулюють та доводять до таких сліз щастя, тому що, чесно, це неймовірно приємно, і я навіть не очікувала, що в мене в житті таке буде. Тому давайте розпочнемо. Ось перше, що мені прийшло і вже досить давно, це від українського бренду Lips. Знаю їхні ліпери, пробувала, в принципі, більше 10, тому що знімала, в мене була робота, і я знімала більше 10 різних на огляді ліперів, і мені прислали ліпер Кавун. Відео в інстаграмі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм. В інстаграмі вже є відео з цим блиском, у мене їх два, тому що на день народження мені також подарували той ж самий кавун. Я його обожнюю, він такий рожевий на вустах і дуже-дуже приємний на аромат і на смак, до речі, також. Ось тому частинка літа навіть в такі зимні морозні дні завжди зі мною. Дякую, Ліпс, дякую, що помічаєте, це було мега приємно. Далі це преспак, який неймовірно мене розчулив, тому що я не очікувала, що такий бренд може мене помітити. І наступний преспак – це той преспак, який я навіть плакала, тому що це дуже красиво і це неймовірні емоції. Ось такий неймовірний. Додай гучності своєму мейку від Maybelline. Дуже крутий. Це була колаборація з Jerry Heil. Давайте подивимося, що там є. До речі, там є засіб, який вже в мене був і закінчився. І класно, що тепер він в мене знову є, тому що він мені сподобався. Перше, що тут йде, дві бази. Це у нас матуюча та сяєння, тональний засіб та туш для вій. Тональний засіб у мене вже був.
Він мені подобається. Щаслива, що в мене тепер він знову є. Єдине, що для нього потрібно гарно зволожувати шкіру, тому що в мене суха шкіра обличчя. І якщо її погано зволожити, сухість ця буде видно на протязі дня. Тому засіб класний, класно перекриває. Не можу сказати, що він окислюється, до речі, дуже гарний колір у нього, гарний тон. Єдине, що зволоження, як і під будь-який тональний засіб. Гарне зволоження має бути завжди. І наступний прес-пак – це від бренду Mix. У мене, до речі, жодного засобу їхнього раніше не було, і я була не знайома з цим брендом. І неймовірно щаслива, коли мені прийшло повідомлення, вам щось, ну, типу, вам їде посилка. Я не знала від кого, що це, коли я розпакувала, мої емоції прям зашкалювали. Ось Мікса. Давайте подивимося, що там. Завжди у нас іде листівочка. Ось це засоби як для обличчя, для рук, так і для тіла в мороз. Перше, що тут іде, це ось таке молочко. До речі, аромат. Аромат від цих засобів неймовірний. Триматися буде супер довго на шкірі, будете відчувати. Я відкриваю просто упакування, і цей аромат повсюди в квартирі. І те, що зараз мене рятує, тому що я не очікувала, що цього року нарешті до нас прийде зима в Україну з снігом та такими морозами, там мінус 10 навіть. Ось і більше навіть було, да? Тому, якщо я не фарбуюся і мені потрібно вийти на двір, цей засіб – це той засіб, який рятує мою шкіру обличчя. Дівчата, візьміть собі на замітку, тому що його можна і діткам, і чоловікам. Дуже крутий кремчик, який я використовую і на обличчя. Це я вам дуже щиро вдячна за такі засоби, вони дуже-дуже класні. Тому вони залишаються зі мною. Далі наступний такий ось прес-пак у вигляді панетоне. І тут засоби, які я вже спробувала і відзняла навіть в інстаграмі є відео, я його обов'язково скину в шоц. Зараз моє волосся прям супер пошкоджене, супер пересушене, особливо тому, що я користуюся зараз дуже часто сольовим спреєм для волосся, і воно прям ламке, сухе, і ось цей ось такий прес-пак у вигляді панетоне, якби мені його подарували близькі, чи чоловік, чи подруги, я би була би супер щаслива, тому зверніть увагу, замовити його можна на сайті Profline, залишаю вам назву сайта. Ось дуже круті продукти. Що у нас тут іде? Тут у нас іде шампунь з макадамія, масло для волосся з макадамія для тусклих і пошкоджених для ламкого волосся, вже заговарююсь. Я їх спробувала насправді просто з першого використання. Кейзі, не знаю, як правильно вимовляється бренд. Ось це веганська версія, до речі.
Що дуже мене тішить, що ці засоби не тестуються на тваринках. Це ще одне, чому я не ношу і не люблю натурального хутра, тому що колись в мене така дитяча травма. Хоча це я не була вже дитиною, я побачила, як вбивають кролика і стирають з нього шкуру, і з того моменту я перестала купувати натуральне хутро, лише штучне. Тому це дуже класно, що це веганський продукт. Далі наступна ось така коробочка від Screen. Ось там є декілька засобів, які я ще не пробувала. Насправді я нічого ще не спробувала, крім одного засоба. І зараз я вам про нього розкажу, тому що спробувала вже не лише я, а й чоловік. І насправді я в захваті від нього. І хочу додати, що аналога такому засобу жодного бренда немає. Це трихологічний продукт. І у нас кондиціонер для волосся, але, дівчата, це не тільки для волосся, а й для шкіри голови. Так, це кондиціонер, який можна наносити на шкіру голови. Я, яка власниця проблем з шкірою голови, саме атопічним дерматитом, цей засіб усуває сухість мені, цей засіб не визиває ніякого дискомфорту та зуду. І це дуже класно, вже чоловік спробував, я бачу, що в нього також результат від нього класний. Це баночка, яка залишається на поличці для нас двох, і як тільки закінчиться, я буду купувати ще один. Дякую, що дали змогу спробувати. Класний, рекомендую, неймовірний. Наголошу, що це трихологічна лінійка, тобто це виробляли трихологи. Дякую. Так, що у нас тут ще є? Також тут у нас ось такий подаруночок. Ось такий подаруночок. Я так розумію, що це кремчик для рук. Дуже класне упакування і класно, що бренди ставлять таке і в посилки для інфлюєнсерів, і які працюють з ними. А з компанією Profline я працюю, я рахувала десь місяців 8 вже, і це те, чим я неймовірно пишаюся, їхнім ростом та своїм ростом разом з ними, тому що разом з ними я росту як контент-мейкер, я росту як UGC, я росту як інфлюєнсер, тому це дивовижні відчуття якоїсь такої перемоги над собою. Ось, і це приємний подаруночок. Далі, що у нас тут ще є? Лак для волосся Medium Control, невеличкий, і особливо такий формат, я обожнюю його брати з собою, в сумочку кидати з собою. Це дуже-дуже зручно. Лак від Sensus, Sensus бренд я обожнюю, це неймовірно класні у них продукти, неймовірно класний бренд, з яким я вже дійсно знайома 8 місяців, тому що у мене є від них термоолійка, термозасіб, який Волосся робить, ніби я щойно вийшла з салону. Тому дуже дякую. І ще один тут пакуночок всередині, ще один. Давайте прочитаємо, що це у нас, тому що, як ви зрозуміли, я разом з вами розпаковую. Єдиний засіб – це кондиціонер, який я спробувала. І це у нас, зрозуміло, що мені нічого не зрозуміло. А, ось є. Глибоке восстановлення волосся, трьохетапне. Це вже дуже цікаво спробувати засоби від Screen. Дякую, Profline. Дивовижні засоби, дивовижні у вас бренди. Протестувати усі засоби, які я ще не протестувала. Ось вас люблю, дуже дякую. І іде ось такий пакуночок. Я насправді не знала, що мені йде. Я хворіла, і він чекав 2 тижні, я його не розпаковувала 2 тижні, не могла ніяк розпакувати, тому що хотіла зняти дивовижний цей будиночок на відео розпаковки цього преспаку. Це від бренду Mixa. І насправді я вже деякими засобами користуюся, тому що я їх полюбила, неймовірно класні. Перше, що у нас іде, як завжди, у нас іде листівка, гель для чутливої шкіри, кремчик для обличчя, дуже, до речі, гарно зволожує, та мила свічечка в вигляді рукавички. Дякую, Мікса, ви неймовірні, ви вкрали моє сердечко, тому я залишаюся з вами. І дякую, що даєте змогу познайомитися з вами, познайомити своїх підписників, глядачів з неймовірно крутими продуктами. І останній преспак, який дійсно мене прям супер розчулив, це преспак від Maybelline, новорічний. У мене на нього декілька було знято відео. Я б ще знімала та знімала тому, і фотографувала, тому що це настільки красиво. Що тебе тільки подивіться, ось таке пакування, як завжди, йдуть листівочки. Та ось така краса. Це куля новорічна. Там іде ялинка і засоби. Ось така краса у нас. Вона неймовірна, ця куля від Maybelline. Давайте розпакуємо. Там ще йдуть блискітки, які просто у мене повсюди. Я навіть возила, я їздила до свекрухи з чоловіком, я навіть брала її з собою, щоб там відзняти. Коротше, вона в мене вже об'їздила зі мною багато. І я просто неймовірно щаслива, що такі бренди мене помічають, і я маю змогу отримувати такі преспаки. Тут дуже багато блискіток, давайте відкриємо її. Ух ти!
Так, ти будеш тут стояти? Так, щоб не розбилася, тому що вона для мене дуже цінна. І так, що ми тут маємо? Консилер золотиста, чорна, і вона залишиться в моїй косметичці, тому що її я дуже-дуже люблю. Класний олівчик для губ. Блиск до олівчика просто ідеальний. Матова помада, ідеальний червоний, і він є саме в Maybelline. Це номер 50. Ось такі класні засоби, неймовірна ця куля, неймовірні подарунки та преспаки. Дуже вдячна кожному бренду, який мене помічає, який дає змогу доторкнутися до історії бренду, тому що це історія, як на мене. Ось, і я супер вдячна, супер щаслива. Ось такий у мене вийшов влог. Діліться, чи користувались ви якимось із цих продуктів, як вони вам сподобались, чи, можливо, не сподобались. Буде цікаво почитати ваші думки. Підписуйтесь до мене в Інстаграм, завжди усім рада. Там я показую ці всі преспаки значно більше, значно швидше. Ось я всіх вас обіймаю, також бажаю вам гарних, приємних продовження свят, гарної сніжної, білої зими. Усім па-па!